Так, у нас задача зробити отакий навіс, площадку. Все ми знімаємо землю лишнє, все сюди скидуємо. Дощ, а ми работаем. Тут у нас тріщина. Видно, що кусок площадки пішов з землею, сунулося. Її треба якось зішити. Тут підпорну таку заляємо. Таких наварили деталей для зшивання тріщини. Тут ми вирішили з'єднатися з площадкою через арматурки. Тут з цією площадкою, але приварилися до рельси. Пропорція бетону така: 6 частин отсева, 6 частин щебня і 1 частина цементу. А також пластифікатор по нормі, і все армується металом. Арматура, стяжку сітка. Ось таке продовження стяжки у нас вийшло, але там всередині траншея в землі із армуванням металом. Ну а також тріщина зшита. І ось до вашої уваги процес заливання стяжки. Трошки економили воду, бо її підвозили нам і не дуже великої кількості. Профтруба залишається зверху, вона і як маяк, і до неї ж будемо приварювати стойки. Також до профтруби приварення арматурки в сторону, щоб триматися в стяжці. Стяжку заляли, поклали труби, там іще й арматура. Ці всі канави заляті. І отут, де труба, вниз пів метра. Щоб навіть якщо десь щось тут посунеться в цьому склоні, то щоб не переламалась наша площадка. Вже й поварили стойки, ось 7 стойок. І балки. Робили так, щоб вийти на рівень покрівлі сусіда. Дошки ми гарно обробили антисептиком, бо вони не найкращі. Такі вже залишки, можна сказати.
І ось такий у нас результат роботи. Доски, балки, накриття зробили, ринву встановили, щоб водичка стікала, як дощ, щоб не підмивала схил. На метр вивели подалі від краю фундамента.